Міністерство внутрішніх справ України з 4 до 21 березня проводить заходи щодо добровільної здачі вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин та спеціальних засобів, у тому числі неправомірно вилученої у правоохоронних органів спеціальних служб. Як проходить ця процедура, розкаже співробітник Коломийської міліції Роксана Баранська.
Міністерством внутрішніх справ України з 4 по 21 березня 2014 року проводяться заходи щодо добровільної здачі вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин та спеціальних засобів, у тому числі неправомірно вилученої у правоохоронних органів та спеціальних служб. Незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, за який законодавством передбачено кримінальну відповідальність. Проте громадяни, які добровільно звернулися до міліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються ними незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності. Працівники Державтоінспекції спільно з активістами самооборони продовжують нести службу по нагляду за безпекою дорожнього руху на автошляхах міста та району. Це дає можливість контролювати ситуацію на дорогах як по недопущенню водіями порушень правил дорожнього руху, так і забезпечення охорони громадського порядку. За минулий тиждень на автошляхах міста та району задокументовано 10 порушень правил дорожнього руху. З них виявлено 3 водії, які керували автотранспортом в стані алкогольного сп'яніння. Також працівники міськвідділу здійснюють рейди щодо несанкціонованого вибору та вивозу піщано-гравійної суміші з території русел річок Коломийського району. Нагадуємо, що згідно статті 59 порушення правил охорони водних ресурсів Кодексу України про адміністративні правопорушення тягнуть за собою накладення штрафу на громадян у розмірі від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 5 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.